Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися таке питання, чи є якісь перешкоди, що заважає здійснювати наступ Збройним силам України на Запорізькому, Херсонському напрямку і взагалі на всіх напрямках наступ на росіян. Які є перешкоди Збройних сил України, що не вистачає, що заважає деокупувати всю нашу територію Збройним силам України? Скажіть нам. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Страшні ідуть бої. Це п'ятірка меча і карта смерті. Жорстоко, дуже запеклі бої. Ви знаєте, воно е, матиме прорив. Тут ще трішечки пройде час і ворога буде подолано. От. Причому це на всіх напрямках лінії фронту. Він лусне. Так. Втрати. Є втрати. Важка дуже ситуація, але вона матиме гарний результат. От буде. Тут ціною дуже сильна, велика ціна – це життя. От, ціною життя. І ворога буде подолано. Лусне оцей супротив, рашисти не витримають, вся лінія фронту піде тріскатися, все зруйнується, вона їхня оборона. Дуже швидко піде рух військових України, відкриється така більш, от цей наступ, що відбувається зараз, він набагато більший буде і більш потужний наших військових ще краще буде.
Так, перемога буде за нами. І будуть ще фіна... забезпечення, покращення, забезпечення військових України. Проте оце ціною, такою важкою ціною, цими бої, бої е, роз... так, велика ціна цього наступу. І хочу допомогти якомога швидше, де надійде вся необхідна зброя. Вона надійде, тут, правда, є оця карта, що чомусь затягнули час, це сильні світу, від них багато чого залежало, і вони, напевно, і є винуватцями цієї важкої ціни, що ми, ну, що військові наші змушені були пожертвувати своїм життям отак. Це я заперечую, прошу вищі сили, більше не можуть сильні світу цього затримувати допомогу, постачання зброї Україні. Змінюю всю політичну волю на те, щоб негайно, якомога швидше надходила вся необхідна зброя, бронетехніка, далекобійні ракети, всі літаки, взагалі все, що необхідно. Це ще заперечую. Так, прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відкрити всі шляхи дороги військовим України на знищення рашистів, окупантів, звільнення територій, відвернути всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, де буде закрите небо над нашими військовими від агресії рашистської. І прошу по Верховному суду повернути росіянам всі їхні злочини, бомби, ракети, снаряди, всю біль, страждання українців вертаю їм назад. Вони страждають, вони вмирають, перекриваю, перекриваю. Більше рашисти не можуть тримати окупацію, проводити окупацію, складають зброю, тікають. Буде так. І так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу стати на захист нашим військовим українцям, на хто має, приймає участь у наступі, захистити їх від куль, бомб, ракет, снарядів, дронів, гранат, вибухової хвилі, уламків, від будь-якої агресії, яку застосовують рашисти, від усіх мін, Одвернути весь цей негатив, всю цю зброю, посипати їм на голову, щоб в них усе все це вибухало. Звідки вони запускають, там хай все і вибухає, і хай повідсихають і ручки, і ножки у рашистів, що тримають окупацію в Україні. Буде так, буде так, буде так. І закликаю вищі сили, допоможіть всім сильним світу цього мати політичну волю тільки одну, якомога швидше надавати зброю і в більшій мірі, ніж потрібно. Буде так, буде так. Для українців, для наших військових. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги на наступ українців. Та буде найефективніший захист військових. Буде все сказане здійснене. Прошу вищі сили закрити всі шляхи дороги військовим Росії і прошу, щоб вся, всі склади, де зберігаються ракети, міни, взагалі вся зброя рашистська, щоб вона вибухала. І більше в них не було жодної зброї, більше не було ким і чим е, тримати окупацію і продовжувати війну. Вони більше не можуть. Буде так. Дякую за увагу.